Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 17 лютого. Видалась вільна хвилинка, вже майже зійшов сніг, місцями ще є, трішки підсохло. Зараз зачищаємо полуницю від старого листя. Такий вигляд вона має до зачистки. Ось так. І ось такий має вигляд уже після. Як бачите. І буквально декілька слів про це направлення. Якщо на це буде воля Божа, то хочемо трішки попрацювати з полуницею. Працюємо ми з сортом Азія. Також зараз експериментуємо з клері. Чому Азія? Тому що вона в нашому кліматі зацвітає після заморозків, тобто не попадає під них. Ну і з клері ще попрацюємо, адже це доволі гарний сорт, солодка і рання. А Азія, вона середнього сроку дозрівання, але дуже крупна, дуже смачна. Тобто, як красива і така вона сильна. Тобто, мені подобається, вона не мільчає. Якщо навіть ви десь не допрацьовуєте, вона завжди витягує. Тобто в розмірі. По зачистці нічого складного нема, просто так от все підряд, старе листя видаляємо і так по кругу йдемо по своїх грядках. Чому ми вирішили попрацювати трішки? Поки що ще це не знаю, можливо, пару соток. Поки що це такий об'єм невеликий, але мені цікаво. Одне тільки, що мені в цьому не подобається, те, що сроки дозрівання співпадають майже з сроками роботи на часниковому полі, тому не знаю, що з цього вийде. Потрібні будуть помічники. Ну, в принципі, якщо буде цікаво, поставте лайки, я буду знімати і в цьому направленні відео. А зараз хотів показати вам різницю в сроках посадки полуниці. Це початок, перша половина серпня. Ось такий розвиток має полуниця, як бачите. Який розвиток.
Зараз побачимо початок вересня. Ось такий розвиток. Ось також початок серпня, а ось початок вересня. І останній ряд кінець вересня. Там взагалі. Тому, коли ви хочете посадити полуницю, то як бачите, щоб вже на наступний рік ми тут будемо мати повноцінний практично врожай, а тут буде так, декілька буквально ягод. Ну, звісно, ми цю діляночку ми будемо брати з неї розсаду, щоб потім посадити її ось тут, де зараз у нас часник. Беремо часник і буквально на початку серпня, що дасть Бог, все буде добре, посадимо. Ось такі справи. Що цікаво вам, інші культури, які ми займаємось для продажу на ринку, пишіть, ставте лайк. Ми будемо знімати, ділитись своїм досвідом. Нагадую, сорт Азія. Рекомендую.